Виконуємо номер 1045 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши три спільних кратних чисел. Завдання перше 2 і 5, завдання друге 3 і 6, завдання третє 4 і 7 і завдання четверте 5 і 10. Приступаємо до виконання. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. У першому завданні нам необхідно записати три спільних кратних чисел 2 і 5. Числа 2 і 5 є взаємно простими числами. Тому найменшим спільним кратних двох взаємно простих чисел є добутки цих чисел. Отже, найменше спільне кратне чисел 2 і 5 – це їх добуток. 2 множимо на 5 буде 10. Наступне кратне число до чисел 2 і 5 ми можемо отримати, помноживши число 10 на будь-яке натуральне число. Помножимо на 2, це буде 20, і помножимо на 4, це буде 40. Ми записали три спільних кратних до чисел 2 і 5. Завдання друге до чисел 3 і 6. Число 6 можна поділити на число 3. Якщо число 6 більше, ніж 3. Якщо найбільше з даних чисел ділиться на всі інші, то воно є найменшим спільним кратним. 6 ділиться на 3, отже 6 є найменшим спільним кратним чисел 3 і 6. Наступні числа ми можемо отримати, помноживши число 6 на будь-яке натуральне число. Помножимо на 2, це буде 12, помножимо на 3, це буде 18. Ми записали 3 спільних кратних чисел 3 і 6. Завдання третє. Необхідно записати 3 спільних кратних чисел 4 і 7. Числа 4 і 7 є взаємно простими числами, тому найменшим спільним кратним буде їх добуток. 4 помножимо на 7 буде 28. Наступне число кратне до чисел 4 і 7 ми можемо отримати, помноживши 28 на будь-яке натуральне число. Множимо на 2, це буде в нас 56. І помножимо на 4, це буде 112.
Завдання четверте. Необхідно записати три спільних кратних для чисел 5 і 10. Число 5 є дільником 10, тобто 10 ділиться на 5. 10 більше, ніж 5. Якщо найбільше з даних чисел ділиться на інше, то воно і є найменшим спільним кратним. Отже, найменшим спільним кратним для чисел 5 і 10 є число 10. Наступне спільне кратне ми можемо отримати, помноживши число 10 на будь-яке натуральне число. Множимо на 5, це буде 50, і помножимо на 8, маємо 80. Ми записали по три спільних кратних для чисел 2 і 5, 3 і 6, 4 і 7 і 5 і 10. Номер 1045 виконано.